Всім доброго дня! Зараз зробимо такий невеличкий огляд особистого кабінету на сайті РослинаКарпат. Що нам треба зробити? Ось так він виглядає. Спускаємося донизу, нажимаємо ось тут особистий кабінет. Так. Угу. Мене вже перекинуло в особистий кабінет, але у вас тут вискочить віконечко, де треба буде ввести логін від особистого кабінету і пароль. Логін – це ваша електронна пошта або номер консультанта. Ось так він виглядає, щоб ви зрозуміли. Ось номер карти. карти. Або це буде, але запам'ятайте, номер карти клієнта або номер консультанта – це ваш телефонний номер телефону, але без нолика, щоб було простіше, так? А ось пароль вам прийде вже в листі на вашу електронну пошту, і, в принципі, його можна буде в будь-який момент змінити. Ось так виглядає особистий кабінет партнера. І що ми тут маємо? Так, звіти по бізнесу. Ось коли ви нажимаєте звіти по бізнесу, ось тут повністю звітність ви робите, переглядаєте по партнерам, по клієнтам, скільки з кожного, з кожної людини ви заробили, які нарахування, там повністю звіт буде, нарахування, бонуси, премії з кожного клієнта, яка сума, розумієте, да? І хто тримає Р П, звіти по Р П. Далі, реєстрація новачка. Ну, тут зрозуміло, ми, відкривається форма для реєстрації новачка, але будьте уважні, у нас по замовчуванню стоїть реєстрація на клієнта. Щоб вам зареєструвати бізнес-партнера, ви просто активуєте ось тут, галочку ставите бізнес-партнер і реєструєте бізнес-партнера. Далі, YouLife Академія. Тут все розписано, вірніше, записи, да? Ви можете в будь-який момент переглянути. Далі, інструменти для бізнесу. Ось тут, дивіться, у нас є медіабаза. Я не буду її нажимати, але коли нажимаєте на медіабазу, вас перекидає, зараз я вам покажу, ось на такий Google Диск. І у вас тут, дивіться, так, це перекинуло на мій назад. Зараз я вам покажу медіабаза. Ось так. Перекидає. І отут в медіабазі, що саме важливе, ось вони, сертифікати якості. Де їх шукати? В медіабазі. Розумієте, да? Далі. Саме, що нам треба для роботи, щоб ви розуміли, да? Отут, де інструменти для бізнесу, є реферальна програма. Нажимаєте, і вам відкривається реферальні посилання. Це посилання на сайт компанії, яке містить унікальний номер карти партнера. Тобто, ось тут у вас є Перше. Посилання на реєстрацію клієнта. Ви його просто купуєте і купуєте, копіюєте і даєте людині, яка хоче зареєструватися, так, щоб мати дисконт десять відсотків. Зрозуміло. Друге посилання для реєстрації бізнес-партнера. Це ви вже даєте людині, яка <coughs> хоче з нами або займатися продажами, да, або співпрацювати. І що саме мені дуже подобається, це реферальне посилання на товар, які, яке ми генеруємо на кожен товар індивідуально. Наприклад, отут оберіть товар. Трішечки у вас підтягується, але якщо, наприклад, вам треба мікобен, наприклад, мікобен, ось він підтягується, ви нажимаєте, і у вас формується реферальне посилання саме на мікобен. Ви його копіюєте, і якщо у вас клієнт каже, розкажіть мені там більш детально про мікобен, гельмінтозин, там сироп, ось тут ви можете згенерувати посилання і вже з вашим реферальним, так, розумієте, оце посилання кинути клієнту. Що відбувається, коли клієнт переходить по оцьому реферальному посиланню, знайомиться з продуктом і захоче його купити, так, автоматично він буде реєструватись уже у вашій команді. Зрозуміло. Ой, так, назад. Це зрозуміло. Повертаємося назад. Що ще в нас тут є? Історія замовлень. Зверніть увагу, ось тут відкривається вся історія замовлень, які ви робили в своєму особистому кабінеті. Де їх шукати, де брати номер замовлення, оце все історія замовлень. Зрозуміло, так? Ідемо далі. Знову ж таки, особистий рахунок. Це статус бізнес-партнер, залишок бонусів – це нарахування бонусів від компанії і номер клієнта вашої в компанії. Зрозуміло. Далі, зміна пароля. Тут можна змінити пароль в особистому кабінеті. І в самому внизу також <clears throat> ви можете прочитати про компанію, так, особистий кабінет, це ми заходимо, і продукти. Я зніму коротеньке відео, більш обширне, як робити замовлення, але, наприклад, от здоров'я нажимаємо, і нам відкриваються тут все: фітокомплекси, свічки наші, сиропчики, косметичні бальзами. Розумієте, да? Тут все відкривається, Іменно по продуктах. Далі, література. Ось тут можна замовити, де шукати, да, каталоги, буклетики. Ось так, маєчки наші, пакетики, до речі, дуже класні. Розумієте, да, де це прайси, де це все шукати в розділі література. Тому що багато хто не знає, ось так воно виглядає, де, де воно шукається. І онлайн-каталог. Ви коли його нажимаєте, він відкривається в P D F форматі і